Потенційна небезпека.
Та до чого тут я? Я всього лише технік. Паяльнику, ти технік, який займається сканерами. Кожен, хто хоча б їх торкався, під прицілом. Роби, що кажу. Записи та документи кидай в смалку. Ти бачив, що в тих документах? Та за таке й убити можуть. Я то бачив, а тебе їх читати хіба просив? Розслабся. Поки терикон мій, тобі ніщо не загрожує. Давай, бля, не гальмуй. У мене що, вибір є? Доведеться до віку в цій майстерні на териконі горбатитись, мотлох сталкерський перебирати. Срані сканери.
Тут ізолятор вісточку надіслав, що вони відправили сталкера на допомогу. Ну, поки буду вірити, що ти друг.
З ким я взагалі розмовляю?
Я представлюся, але іншим разом. Так як твоя смерть не входила до моїх планів, раджу йти до мене. Сходами нагору. Код від дверей надіслав.
Не стріляй! Це я, Скіф.
Допомагай. Тягни це лайно сюди.
Давай, запускай! Так, повільніше, попереду ціла вічність. Разом з ними засмагатимеш. Відчиняй, виродку! Радий знайомству. Зона ще неодмінно зведе наші шляхи, Скіфе.
Ти цілий? Блядська варта. Добре, що хоч хтось вибрався.
Твої люди загинули. Здається, ти вже знаєш.
Знаю. Їхня жертва не має бути марною. Доведеться повертатися. Ми не домовлялися щодо оплати, але я не люблю бути в боргу. Щасти. І нехай зона відкриє для тебе свої шляхи.
Сюди, сталкере! Ей! Ей там! Сюди дивись, трясця твоїй! Я за...
І
Нога.
Мужик, я вже думав, що я в цій аномалії від старості загнуся. Мужик,
Бля, домахався. І як тепер її дістати? Та ну блін. І що тепер робити? Автомат в канаві втопив, хрін тепер дістану. Допоможеш мені, а?
Гаразд.
Дякую. Оце ти чіткий. Неси її сюди. Братан, благодарка тобі. В зоні без ствола нікуди, сам знаєш.
Тримай. Та більше не губи.
Знаєш, нормальні люди на смітнику рідкість. Не солодко тобі тут буде.
Я вмовляти не буду. Якщо засцяв, іншого знайду на твоє місце.
Та не засяв я. Просто уточнив. Зроблю так, як домовлялись.
От і славненько. А я скажу бодряку, що ти в ділі.
Вибач, мужик, не до тебе. До діла готуюсь.
Є одне діло. Пусте, але прибуткове. Мої приятелі готують теплий прийом одному боржникові. Треба їх підтримати, щоб він швидше поплив. Навар з нього поділимо по-чесному. Тобі, сталкеру, таке, як два пальці, а купонів піднімеш. Згоден?
Звучить просто. Я в ділі.
От і славненько. Я точку скину. Друзі зустрінуть. Зробиш все, як скажуть, щоб угода пройшла чисто. По оплаті вони в курсі.
О, явився помічник. Шуруй вперед, бодряк обрисує, що робить.
Клинить, падло.
Клієнта присанем і оновиш. Ми вже зачекалися.
Сталкере, розклад такий. Без зайвих рухів гони всі купони. Робиш по-нашому і будеш вільним.
А якщо я не хочу по-вашому?
Не хочеш – змусимо. Ти один, нас багато.
Мужик, вони тебе не відпустять!
Сталкер, витягай все добро з кишень. Заманало вже стояти.
Набридло стояти? Значить, будете лежати.
Заникаюсь тут!
Гаси лімонками! Лімонку зарядив!
Ей, сталкере! Підходь, я тут!
Мужик, може, бінт знайдеться? Треба підлататися.
Ось, тримай.
Дякую. Бандоси мене істотно пошарпали. Добре, що лише на гроші попав. Думав, живим не виберусь. Бабай, сука. Його вбити мало за таку підставу. Хоча ні. Грохнути це падло в самий раз.
Допомогти розібратися з бабаєм.
А давай. Є одна думка, може спрацювати. Він зазвичай на Териконі тиняється, там його не взяти. Але якщо звідти виманить, то замакрушить не проблема. Тобі так точно. Але діяти доведеться самотужки, інакше план не спрацює. Ти в ділі?
Чому самотужки? А ти чим будеш зайнятий?
Мені на Терикон не можна, поки там бабай. Тому ти підеш сам. А я тобі винагороду зберу за цей час. Зараз при собі нічого немає. Все ця бікота вибила.
Припустимо, згоден. Який план?
Йди до бабая і скажи, що я залишився живий і буду мститися. Для правдивості покажи зброю його другана. Натякни, що йому краще бігти. Хоча він і сам буде трястися за свій зад. Короче, витягни на вулицю, щоб з ним розібратися. Шкода, особисто не побачу його смерть. Але слово даю, за його голову купонів не пожалкую.
Що ти тут хотів?
Передаю привіт від Давида Акопяна.
Ну, привіт я отримав. Якщо це все, то шуруй далі. Справ по горло.
А ще він просив показати тобі це. Знайома річ.
Та ну нахрін! Акопян поклав моїх? З виду лох лохом. От я попав! Ця ж сука і за мною прийде! Треба відчалити по бистряку і залягти на дно, на час. Охрініє він мене шукати по всій зоні. Слухай, а допоможи мені дістатися до схрона. Забезпечиш охорону, отримаєш купони. Всі у плюсі. По руках?
Можемо вирушати.
Готовий? Погнали. Акопян. Бля, не подумав би. Нічого, хай приходить. Зустрінем. Майже прийшли. Не гальмуй. Чекай тут. Треба зробити дещо. І рушимо далі. Вже близько. Погнали. Один шмаркач, а скільки планів в сраку. А ось і я, волоцюги.
Так що далі, бос? Командуй.
Сталкерочка відпущу і обрисую.
Зробив діло, отримай купони. Далі ми самі. Довго на смітнику мені стерчати не можна.
Ти не зможеш бігати вічно. Рано чи пізно доведеться відповідати.
Скоріше пізно, ніж рано. В зоні за купони все можна надибати. І безпеку, і людинку потрібну. А бабок у мене вистачає. За мене не переживай. І краще моїм браткам дорогу не переступай. У мене пам'ять коротка на добро.
Чув, Захара Бабая нема на Териконі. Виманив його? Як все пройшло?
Так, більше не заважатиме.
Дякую тобі. Тепер це падло нікому не зашкодить. Шкода, мене там не було. Я б йому плюнув в обличчя на прощання. Як і обіцяв, відправляю оплату. Було б більше, такій людині я б не пошкодував. Підніму за тебе келих у Драбадана. А може, й не один. А там і вирішу, куди далі йти. Або залишусь. Тепер тут безпечно. Щасти тобі.
Ну, братику, за нас і за того, хто нас виручить.
Що ти випити з нами хочеш, сталкере? Ну так це можна. Водночас і дещо обговоримо. Слухай, підзаробити не бажаєш?
Що ти людину сходу грузиш? Давай спочатку помаленькій. Наливаю.
Та, мабуть, відмовлюсь. Я роботу шукаю.
А, ще один твердий. Ну, слухай.
Є у нас друг, Панас. Такса, а не людина. Завжди в купі брухту щось цінне унюхає. А тільки радіація його зіпсувала трошки. Але він розумний, велів нам засіб від неї до схрону покласти.
Тільки ми забули, який саме.
Помовч, мурло. Коротше, для надійності потрібно по пузирю до всіх його трьох схронів покласти. Виручиш.
Гаразд, сходжу. Але горілку винагороду не пропонувати.
Ображаєш, як Панас підлікується і до нас повернеться, ми тобі одразу все сплатимо в найкращому вигляді.
І те є, зі схронів чур не шкурити. Аго, ти ж горілку не забудь.
Бери зі столу.
Гей, сталкере, а що ти тут робиш?
Міша та Гріша попросили тобі горілку по схронах розкидати. Як захист від радіації.
А, от звідки. Я ж їм гроші на антирад відправляв, а не на бухло.
А що, горілка не лікує від опромінення?
Лікує, якщо її пити. А я вже місяць ні краплі до рота не беру. Я ж через цю горілку далі смітника нічого в житті не бачив. Як з дигерством зав'язав, хотів усю зону обійти. І зараз цього хочу, щоб справжнім сталкером бути, розумієш? Зірвуся, так і лишуся посеред сміття бухати. Чи з пару ковтків не зірвувся? Слухай, а антираду в тебе не знайдеться?
Знайдеться. Тримай.
От дякую. Лови винагороду. Краще б я одразу тобі заплатив, а не цим довбням. Годі з мене. Сьогодні ж йду. До дуги махну, а може, навіть і в Прип'ять. Хай Міша з Грішею собі іншого почерківця шукають. Бувай здоровий. Зараз докурю і почапаю.
Давай, вивалюй вже. В тебе на обличчі написано, що ти по ділу прийшов, а не за життя потрендіти.
Нестор, сканер. Щось пригадуєш? Єдина правильна відповідь тут чесна.
Отакої. Спочатку ті жлоби, а тепер ще ти. Ну ти хоч перо під ребро мені з порогу не всадив. Мабуть, зможемо домовитися. То що мені буде за чесність?
У тебе проблеми, це очевидно. Я можу з ними допомогти. В обмін на деяку інформацію.
Одразу до діла, так? Без Нестора тут повна срака. Я в ці рамси влазити не збираюся. Гарний технік дорого коштує, а місцеві бугри – витратний матеріал.
Де знайти Нестора?
Ну, якщо думаєш, що я причетний, то взагалі мимо. Його місце проблемне, а ще й небезпечне для життя. І коли Нестор пропав, стало ясно, ті, хто прийшов по мене, знали, що ми працюємо разом.
Що з тобою сталося? Давай всі подробиці.
У мене тут неподалік майстерня. Єдині, хто про неї знав, це я з Нестором. А тепер ці урки, мабуть. Завалились вони без попередження, звичайно. Ну, боєць з мене такий собі, я більше по інструментах, тож довелося вигадувати. Я увімкнув сканер, той наплодив аномалій, а я під шумок встиг утекти.
Ти явно багато знаєш про сканери, як для простого техніка. Звідки?
А чом би й ні? Я давно вже стерчав в зоні. Колупався в купі різних пристроїв для Дегтярьова на Янові. Та й кілька лабораторій проєкта X зі сталкерами обніс. Сканери і розроблялися на основі технологій з проєкта X. І коли ти вже їх кілька разів помацав, то куди тиснути точно розберешся.
Підозрюєш когось в нападі?
Я тобі кажу, від несторівських муток самі лише проблеми. Захочеш влізти – запасайся набоями. От було б добре, якби ти пошарився в моїй майстерні. Є думка, що в кишенях у тих бандитів буде щось цікаве. Сам я старикону нині ні ногою. Та як тобі до вподоби ризикувати, координати видам.
Гаразд. Загляну в твою майстерню.
Усе, що там знайдеш, принось мені. Поколупаю.
Знайшов це на бандитах. Знайоме?
Ще пак! Це ключ-карта до моєї майстерні. Запасна. У Нестора була. От старий хрін, в яке ж лайно ти мене вляпав?
Думаєш, Нестору тих, хто навів на тебе цих людей?
Та зуб даю. І певен, що він їм вже соловейком співає. Не те, щоб я його засуджував, трохи не до секретів, коли тобі виривають нігті плоскогубцями. І от, повір, на териконі плоскогубці є у багатьох, не лише в техніків.
Є ідеї, чиї то були люди?
Взагалі без дупля. У цій справі зі сканерами я лише рядовий виконавець, гвинтик. Хто був замовником, я не шарю. А от Нестор, той все записував. Наскільки мені відомо, він зберігав ці записи в особливій нитці. Може, перевіриш їх? Хто зна, що там.
Гаразд, я перевірю.
Координати я тобі дав. Тримай в курсі.